Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо вельми смачні гарячі бутерброди. До натертої на крупній терці ковбаси додаємо натертий на такій же терці твердий сир. Всипаємо нарізані кубиками помідори. Додаємо подрібнену зелень. У нашому випадку вона суха. Добре змащуємо майонезом і ретельно перемішуємо. Окремо змішуємо майонез з кетчупом. На деко, встелене пергаментним папером, викладаємо нарізані шматочки батона. Змазуємо зверху нашим соусом. Викладаємо на кожен шматок начинку та запікаємо в духовці п'ятнадцять-двадцять хвилин. Хай смакує!